Коли була написана пісня «Твої губи»?
Це перша пісня, яку ми написали. Вона була написана рік тому.
Аж рік тому.
Минулого літа.
І спочатку думали з неї починати, а потім чомусь ми переключилися на ніч і вирішили, що ніч буде перша.
На пісню «Ніч», да.
А потім на протязі року ми ще думали, твої губи, ні-ні-ні, вона, мабуть, літня. І навіть ми тоді написали Джері Хейл, і Джері Хейл відповіла, так, вона більш схожа на літню пісню, тому, типу, зачекайте, тому що я її писала, мабуть, зимою.
Да, Джері Хейл. Угу.
І вона каже, краще зачекайте до літа. Тож, Джері Хейл, дякуємо за твої поради.
Що надихнуло вас на створення пісні «Твої губи»?
Це ж, типу, нічого між нами ще не було.
Ну так, це просто була пісня. В кожного своє.
Це ми що, напророчили?
І насправді просто я написав біт і записав куплет, скинув Булі, і вона мені скидує через півгодини вже демку. Вона записала на диктофон демку і скинула мені. Я вже послухав, кажу, все, треба записувати. І ми записали її. <laughs>
Чи є якісь цікаві або незвичайні моменти, які трапилися під час створення пісні?
Пісня була написана за хвилин 5. <laughs> Це про пісню.
Ти ж потім доробляв її. От нещодавно ти ж останній варіант вже прислав мені майстер.
Ну так, ну тобто пісня була написана швидко, але робилась вона рік, тобто дуже багато було правок, дуже багато ми чого змінили, бо вона була суховата. А зараз вона вже звучить достойно.
А знаєте що, от щойно ми ходили, записували відео для Тіктоку, і я вперше почула, я неправильно співаю. Я не чула, що ти співаєш у обійма, чи як правильно?
Що це?
Кажи, твої губи, твої руки, обійма.
У обіймах.
У обіймах. А я завжди співала до сьогоднішнього, тобто пісня вже записана, записаний вже кліп. Тобто скоро вона випускається, а напевно, якщо ви бачите це відео, то вона вже випустилась. І я тільки сьогодні зрозуміла, що там у обіймах. А у мене було губи, руки, обійма.
<laughs> Ось така пісня.
От так, слухайте цю пісню уважно, або будете співати, як я.
Слухайте. <laughs>
Неправильно.
О обіймах. Класний текст.
Я думала, що просто обійма.
У обіймах.
Обіцяй. А я звідки знала.
Ось у обіймах.
Тепер я вже знаю.
Чи є у пісні особливий меседж, який ви хочете донести до слухачів?
Що, кохайте.
Так, це взагалі-то це пісня і ці вірші, це про кохання, про ці перші почуття, коли тобі смс-ка приходить, і ти вже пітнієш від самого звуку смс, тому що зараз щось тобі він, ну чи вона написав, написала, і це будуть якісь слова, які затронуть твоє серце. Торкнуться, вибачте, які торкнуться твого серця. Що, не так було?
Що?
Так?
Добре. <laughs>
Які ваші плани на майбутнє після випуску цієї пісні?
Наступна пісня. <laughs> Поки невідомо, чи це буде пісня, яку ми також рік назад написали, майже рік назад, або це буде нова пісня, яку ми написали буквально місяць тому.
Так, ми вже... Так, і ми не знаємо чому, тому що перша пісня нібито вже готова, ми вже теж відзняли відео, але у нас відчуття, що вона якраз, коли вже, знаєте, трішечки інший настрій в погоді навіть, да?
Осінь.
Отака трішечки осені хочеться, і тому ми зачекаємо, мабуть, до перших дощів. <laughs> Тому, бачите, як ми від природи залежимо. Або була нещодавно написана пісня, вона називає... Ми ще не придумали, да?
Ну, ще назва колибається.
Так. І там є, там в кінці такі слова, я не знаю, чи можна це казати зараз, чи ні. Ну, коротше, ми нібито ми випередили
Ні, ми скажемо вже про ту пісню. Самі себе.
самі себе, і поки що ми, так би мовити, доганяємо лише цю пісню. І, так би мовити, продюсерка Яна Глущенко каже: ні-ні-ні, вам ще зарано, от коли ви будете, от тоді ви заспіваєте цю пісню. Тож там...
Добре, зробимо затравочку.
<laughs>
В пісні ми кажемо, що ми не можемо бути удвох, тому ми будемо утрьох.
Не розказуй всім. Ну, так, ми ще, розумієте, ми ще не готові до цієї пісні.
Хай буде, якщо що, виправ.
<laughs> Поки що, ну, самі розумієте. Там погода, тут ще худа. 30 серпня, увага, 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 друзі, 30 серпня гурт «Метелик» <laughs> на всіх майданчиках і на нашому YouTube-каналі.
Твої губи, мої руки.
Чекаємо ваших коментарів і лайків.